Усім привіт! Дивіться, що у мене є. А у мене є дві зарядні станції DELTA два і новинка DELTA три. Саме зараз разом з вами ми спробуємо е- і подивимось, чим новинка краща за стару версію. Ну, спробую вам це все зараз показати і розказати. А, в першу чергу, дуже дякую, що ви разом з нами на нашому YouTube каналі. А, наголошую, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити лайки і, можливо, навіть написати коментарі, якщо вас справді цікавить, що ж таке у новій станції EcoFlow DELTA три, чого немає у старої EcoFlow DELTA два.
I found my place. I found my place in every day. That silver lining is always shining. I'm growing strong in the garden. Watched you strike lightning. Watched you paint the ocean blue. And no, we never wait in line. We're gonna fly. I found my place in every day. It's perfect timing. I saw the height before the view. I found my place.
В першу чергу хочеться вам показати, щоб ви, скажімо так, навіть візуально подивилися на різницю між цими станціями. Зверніть увагу, розетки. На передній панелі ви бачите у нової станції розетки виведені а, одразу під монітором. А у старої станції розетки, вони в нас були отут позаду. Тобто а, можна сказати, що оцю, оцей весь блок був перенесений на передню частину е, панелі, що, в принципі, доволі зручно для того, щоб можна було е, користуватися розеточною групою. Е, Крім цього, монітор. Зверніть увагу, як він відрізняється. Тобто у старої моделі моніторчик ви бачите ось такий, у нової моделі він більш інформативний і навіть більший за розміром.
Е, якщо ж ми говоримо про, наприклад, входи і зарядки, вони знаходяться так само і в одній, і в іншій моделі позаду. Тут ви бачите, кришка піднімається, а тут вона опускається і отак може, бачите, піти вниз. І що ми бачимо? Тут ми бачимо підключення додаткової батареї, а в попередній версії вона була збоку, ось тут. В нової моделі вона вже знаходиться позаду. І, до речі, одна з переваг цієї зарядної станції нової, що сюди ми можемо під'єднувати додаткові батареї від інших зарядних станцій. Тобто до Delta два можна було під'єднувати, ну, бажано все-таки Delta два Extra Battery, оскільки вони були все-таки створені одна для одної, то в третій версії EcoFlow Delta тут вже можна під'єднувати додаткові батареї від Delta Pro три навіть на чотири кіловати, таким чином збільшуючи ємність до п'яти кіловат. Так само ви тут бачите, вхід у нас є сонечко. Сонечко, до речі, ми можемо п'ятсот ват запускати у нашу станцію. У попередній моделі так само було п'ятсот ват. І ви бачите зарядку, бачите ей сі кабель так само сюди. Ну і тут так само був цей блок. В нижній частині у нас залишився вхід до прикурювача, а також, ось він так само тут, а також два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, дванадцятивольтний для під'єднання напряму якихось таких пристроїв, як то роутер чи, можливо, навіть ноутбук. Що ж кардинально змінилося ще, крім цього? Звичайно, система охолодження. Ви бачите, що у попередній версії система охолодження розміщувалась отут, тобто з двох боків, і кажуть, що вона була доволі шумною. Хоча мені здавалося, якщо ви не використовуєте на максималках, то станція досить негучно працювала. Ну, тобто нормально, терпимо. Звичайно, під подушку її краще не ставити, але тим не менш вона була не надто шумною. В новій же моделі система охолодження знаходиться ось тут і ось тут. Тобто проходить ось таким чином. І насправді інноваційне рішення саме в цій моделі показує, що ось таке розташування для цієї моделі є оптимальним, оскільки воно фактично безшумне. Я зараз під'єднаю кабель для зарядки, і ви навіть не почуєте на максималках, що вона гуде. Тобто от взагалі навіть не буде чутно. Крім цього, ми до неї зараз під'єднаємо ще і чайник, для того, щоб теж можна було почути, чи працюють кулера і чи голосно це відбувається. Ну от давайте зараз спробуємо а, послухати, чи буде вона шуміти, чи не буде.
Зараз у нас зарядка йде на тисячу, вже тисячу сто тридцять п'ять ватт, бачите, збільшується. Вона зараз для себе шукає оптимальний варіант зарядки. І спробуємо під'єднати потім зарядку до EcoFlow DELTA два. Давайте, поки вона заряджається, поки ми чекаємо, коли станція все-таки вийде на максимальний рівень заряду, я вам розкажу трошечки про ємність і про потужність. Що в цій, що в цій станції однакова ємність тисяча двадцять чотири вати. По потужності і ця, і ця станція видає тисячу вісімсот ватт. Але ця станція, до неї ми можемо під'єднувати прилади на два і два кіловати. Тобто, завдяки тому, що вона може трохи понизити вольтаж, вона може живити пристрої, наприклад, як чайник або фен, які більш ніж два кіловати. Це не зашкодить пристрою, але це може працювати від зарядної станції. Ну і, звичайно, пікова. Пікова потужність майже два і сім кіловата, тобто дві тисячі сімсот ватт. Це, скажімо так, максимально, що може витримати станція у короткочасному періоді, у там, буквально чотири-п'ять секунд. Які ж переваги все-таки нової станції перед старою? Про систему охолодження я вам вже сказав. Це однозначно одна з найбільших переваг, тому що навіть самі розробники, вони говорили, що вони йдуть до того, щоб станція була більш комфортною для споживача. І, в принципі, вони цього добиваються. А, крім цього, одна з переваг – це оновлені акумулятори. Оновлені акумулятори, які дають змогу працювати станції чотири тисячі циклів до вісімдесяти відсотків ємності. Тобто лише тільки через чотири тисячі разів е, того, як ви зарядите та розрядите станцію, акумулятори зменшать свою ємність всього лише на двадцять відсотків. У попередній станції показник був три тисячі циклів, а це на двадцять п'ять відсотків все-таки більше. Більше і краще. А швидкість зарядки. Здавалося б, EcoFlow – це взагалі найшвидші станції для зарядки у світі, які тільки існують. Але все одно розробники на цьому не зупиняються, і вони дали можливість ново-, новій станції заряджатися, уявіть собі, тут вісімдесят хвилин, а тут п'ятдесят шість хвилин. Тобто менше години станція може зарядитися на сто відсотків. Це дуже крутий показник насправді, і це теж одна з великих переваг цієї станції. Взагалі заряджати нову станцію ми можемо а, п'ятьма різними способами. Перший, звичайно, найшвидший – це зарядка за допомогою кабеля ей сі, тобто від мережевої енергії. А, другий варіант – це зарядка від сонця. До речі, при вході у п'ятсот ват, маючи таку панель десь на природі, ви можете за дві з половиною, за три години до ста відсотків зарядити цю станцію. Третій варіант – це зарядка цієї станції від інтелектуального генератора нашого EcoFlow.
або будь-якого іншого інверторного генератора. Четвертий варіант – це зарядка від альтернатора, від автомобіля. Ви пам'ятаєте, у EcoFlow, створюючи єдину систему, вони розробили альтернатор чарджер, який встановлюється в автомобіль. І фактично в русі автомобіля ми можемо заряджати станцію зі швидкістю вісімсот ват на годину. А це означає, що ця станція може зарядитися від авто всього лише за один і три години. Тобто це насправді дуже швидко, оскільки в попередніх версіях або в попередніх варіантах від автомобіля максимум можна було зарядити сто ват від звичайного прикурювача на годину, а тепер у вісім разів швидше. Це однозначно велика перевага. Ну і плюс ще до того, ми можемо виставляти пріоритети, ми можемо цю зарядну станцію заряджати і від мережі, і від сонячних панелей. Тому зверніть увагу, це теж є одна з великих переваг. Додаток. Додаток можна було керувати і цією станцією, але переваг у новій станції більше. Тут ви могли керувати, ну, максимально, скажімо, там, налаштовувати швидкість заряду, включати розетки там віддалено, да, тобто всі абсолютно майже варіанти перемикання, вони були доступні через додаток. Але в нової станції, по-перше, і візуал сам змінюється, зараз ви побачите його на моніторі. Але крім цього, ви можете так само і виставляти не лише тільки швидкість зарядки, ви можете встановлювати час зарядки. Наприклад, починаючи там, якщо у вас, не знаю, там нічний тариф, ви можете поставити зарядку станції з першої до другої години ночі. І вона на сто відсотків за годину вам встигне зарядитися. Або ви можете відстежувати, наприклад, скільки ви за тиждень або за місяць а, разів заряджали станцію, скільки ви витратили на неї енергії, скільки в споживанні за тиждень або за місяць ви використали енергії завдяки станції. Тобто тут функціоналу у вас стає набагато більше. Ну що, станція продовжує заряджатись, але вона не шумить. Вона працює абсолютно тихо. Чуєте? Я ні. Отже, як бачите, це один з варіантів. Дуже непоганий щодо швидкості. Ну що ж, і а, зараз давайте ми спробуємо а, нашу станцію навантажити. Підключимо до неї мікрохвильовку. Е, нагадую, для того, щоб запустити, потрібно заживити нашу розеточну групу. Так, ну і зараз включимо саму станцію. Так. Споживання у нас іде понад кіловат.
Відчутно, що працюють кулера, станція нагрівається, але при цьому ми абсолютно не чуємо, як вона працює. У нас мікрохвильовка працює набагато голосніше, ніж сама зарядна станція зараз. Можливо, потрібно збільшити навантаження. Давайте спробуємо зробити і так. Давайте спробуємо її навантажити ще більше. Ну, що в нас може бути більш потужне, ніж чайник? Так. Навантажимо. два кіловати. два кіловати споживає зараз станція. Пробачте, споживає сам чайник. Але я не чую все одно станції. Відчутно кулера швидше почали працювати, але при цьому чайник шипить набагато сильніше. Якщо ми цікаво, спробуємо зробити так само з попередньою версією. А ну, давайте спробуємо. Ви чуєте, як запрацювала станція? От вам і різниця. І от вам один а, з головних елементів, чому нова станція краща, ніж попередня її версія. Це не говорить, що ця версія недобра чи погана, вона просто інша. І, і це, до речі, доводить про те, що розробники EcoFlow а, в кожній новій версії намагаються додати максимально інноваційні якісь підходи. На сьогоднішній день ми бачимо, що після потужності, після швидкості заряджання, хоча це теж враховується, але ми переходимо, скажімо так, до нового тренду. Це комфорт і зручність у використанні. І саме це є одна з тих переваг, які є у нових зарядних станцій. Отже, ми показали вам протягом цього відео, як виглядають станції, в чому вони відрізняються. І ми почули насправді як шумно або безшумно працює зарядна станція нова EcoFlow DELTA три в порівнянні з попередньою версією. На моє велике переконання, в Україні що ця, що ця станція, вони будуть топові. Ця станція вже точно довела. Така кількість реалізованих станцій і кількість людей або родин, які, які користуються зарядною станцією DELTA два, повірте, це в кілька разів навіть більше, ніж інші зарядні станції навіть разом узяті. Тобто це номер один в Україні. І я переконаний, що і в майбутньому ось це, це теж буде зарядна станція номер один в Україні. Я дякую вам, що ви були з нами, разом з нами протестували наші зарядні станції, представили вам новинку. Тож долучайтесь до нас у наших соцмережах. Там ми теж будемо розказувати і показувати різні кейси використання цієї зарядної станції. Дякую, що були з нами, і до наступної зустрічі.